Це ви вже без коментарів, так?
Да, яка ми не будемо довго говорити, а просто бистренько обрізати.
Понятно. Наблюдайте.
Да.
Наблюдайте.
Маєш право. Але в твоєму саду.
Сережа, а на аличі?
Що?
Ну, абрикос.
Абрикос ні.
А що, у мене десь років 10.
Добре, значить вам повезло.
Я кажу чесно, років 10 у мене
Ні, значить можна все робити, але сама ближня до абрикоса це саме правильно.
Вже вигодно.
Ну, одне оправдання чаші — це лінивість. Тобто робоча сила дорога і щоб нікуди не лізти, то саме проще рвати із землі.
Да.
Ну, ми об'єднали чашу із центральним провідником. Тобто, якщо ви вернете на любий з цих абрикосів, то є 4 скелетні гілки розлогі, чашеобразні і центральний провідник.
Угу.
Більше не так пече, як кажуть, але не така сила росту. Абрикос, на відміну від багатьох культур, дуже сильно росте. Тобто, якщо ви не догрузите його або перекормите, він буде дуже буяти.
Да.
Якраз центральний провідник забирає частково силу росту і нема буяння. Тому що якщо вирізати центральний провідник, то тут буде дуже багато ростових, дуже великих пагонів, які не потрібні.
Не треба.
Скелетна гілка.
А схему яку ви відводите при цій формировці?
5 на 3 достатньо абсолютно. Густіше не треба, а міжряддя ближче, ніж 5 метрів, трактор
Угу.
Угу.
буде росте.
То 5 на 3, да, виходить, мінімально 5.
Тільки 5 на 3. Значить, дивимося. Скелетна гілка. Робимо по одній гілці, щоб було зрозуміло. Скелетна гілка, плодова деревина на сторони, освітлена. Сонце падає, окрашений абрикос, швидше, дружніше дозріває і смак буде краще. Як тільки буде гущавник, абрикос буде зелений, дозрівання досягнуте, кисловатий буде. Тобто, або ви потім будете перезрілий його рвати, або ви будете рвати кислий і зелений. Значить, скелетна гілка, Ну, ця молоденька відросла давно, оце все шпорці, це все плодова деревина. Для такої гілки це забагато. Переросла, далеко виросла. Тобто ви повинні це. Ніколи не лишайте внизу, воно нікому не потрібне. Оце соплі.
Нижній ніколи не лишати, так?
Воно відродило 2-3 роки і хоче оголятися. Значить, зробіть якісь зусилля для того, щоб воно не переросло і хоча б якось переросло, щоб зберегти ці гілки. Наче воно буде оголятися. Завелика молода. Оце продовження. Трьох не повинно бути, ви здалеку повинні бачити, що воно. Оце все, що для такої скелетної гілки. Ну, в даному випадку. Поки йду, дивлюся наверх. Значить, гілка переростає, впирається в цю, і вона буде слабша. Тобто нам цього не треба, ми його робимо менше. Абрикос. Так само з цією.
Так, іначе буде все голе.
Поки я йшов, я трошки навів порядок зверху.
На метр від штамба.
Тобто вже немає нависання великих гілок плодових, які будуть притіняти низ.
З роками.
Ця лягла.
Трактор вийшов.
Тобто проблема в тому, що вона майже лежить. Вже лягла в трактор, літом вона буде отак.
Так, вже.
Хоча колись вона стояла більше. Тож знаходите любу, яка де в доношенні достатньо врожайна культура. Отут, якщо це все залишиться, це буде декілька кілограм абрикоса дрібненького і ніякого.
Сігнена.
Нам такі не потрібні. Це слабка гілка, яка не має росту. Велика виросла. Нам продовження цієї скелетної гілки фактично закручене. Ну не було. Ця сильніша була, ця не хоче рости і лягла від урожаю. Але її продовження тут. Тобто, якщо обрізчик не на місці, то він залишить цю велику і з цією нічого не зробить, і фактично ця буде впиратися в ці гілки, нам так не потрібно. Тобто ми повинні знайти в першу чергу в скелетної гілки продовження. Оце воно. Приподняти його і направити навіть уверх для того, щоб вона піднялася, вона лягла, ця гілка. Це важливо для того, щоб в майбутньому вона не це. Оце я знайшов продовження гілки і пробую його підняти. А ці повинні бути підпорядковані цій, тобто або ви викидаєте, або робите їх меншими. В даному випадку, ну, як єврейський варіант, ви можете таку сильну гілку оставити з таким врожаєм. Це як варіант.
Жадний. Одна банка не робить.
Угу.
Угу.
Я зменшую їх і освітлюю для того, щоб вона осталась, але поступово я взагалі, ну, через їх її виріжу. Але якщо я зразу заберу цю і цю гілку, оця буде вся в метрових приростах, от такого розміру.
Замінити її, да. Це єврейський варіант.
Тобто ви повинні її залишити в такому вигляді, як є. Значить, у цієї гілки проблема ще більша, вона сама сильна серед них.
Сильно. Чуть-чуть лишаю.
Забирай.
Давайте вперед.
На цій гілці достатньо врожаю, щоб ви не жалілись на себе і на когось. Тобто те, що я залишив, це прекрасний врожай, але треба і думати за те, яка вона буде в майбутньому.
Да.
Ця гілка, на відміну той, припіднята, велика і має лідуюче положення, так як і ця. Але після того, як ви обрізали, ви повинні оставити тільки це, щоб ви здалеку бачили, що це продовжує.
Лідирует.
Значить, на їй є плодова деревина, більша чи менша, але її треба зменшувати завжди для того, щоб ви не мали за дрібного абрикосу. Значить, нас залишилось залізти наверх. І тепер ви бачите приблизно, поки я знизу, я трохи його проріжу. Тепер знайти верхівку і на ній залишити тільки невелику плодову деревину, яка не буде заважати нижній частині дерева.
Рукавиці нема. Забув на виході.
Якщо ви думаєте, що для абрикоса це мало, то ви дуже помиляєтесь. У абрикоса з його
Що це мало? Що ви мали на увазі?
Урожай.
як?
Урожайність.
<laughs> Діда провіряла, чи живі пчоли.
Найти центральний провід.
<laughs> Молодець. Дуже хороша реакція. Вона мені дала інструкцію, щоб не потравити пчоли.
Підтримайте трошки. А ну, підтримайте щось.
Я сказав, що в мене є пчоли, і вона каже, будемо дивитися.
Зробили. Підтримайте, так.
Будуть.
Я не думав, що настільки.
Посредством.
Дивіться, під вагою молоде дерево, але завдання завжди обрізчика залишить рівний центр.
Це інспекція, що ви хочете?
Тобто ось він є. Бачите?
Два.
Правильно.
Він туди відхилився, вернувся і опять хилиться. Якщо ви нічого не зробите, то він так і буде далі хилитися.
Тримайте, тримайте.
Оце, тільки він з урожаєм великим, то я його заставлю трошки рости. А все решта повинно бути невеликим, спокійним і без проблем.
Ще не зловив. Ніколи. На руки кормив.
Дуже жорстко.
Що вам треба більше, можете залишати.
Ну, все правильно.
Але будете мати такий абрикос. По 8 гривень.
Ні, 8,50.
Це на абрикос
Банку не будуть лазити.
Ні, це ми говоримо за конкретний сорт цього абрикоса.
Ні, я поняла, ну привиті вони на чим?
Все на насінневі, це на абрикосі, то на жерделі. Тільки насіннева підщепа і ніякої другої.
Ніякої другої ви не іспитували.
Поки не буде в нас протягнута труба з Дністра і включений тут мотор для поливу, то
Ну, то есть не тестували ви нічого, не пробували, не іспитували ніяких других підщеп, так? Ну, хоча б для себе.
я сам взагалі по роботі в дослідному господарстві науковий співробітник по підщепі. У мене було їх зо 40 різних.
І що, нічого вам не сподобалося?
Ні. Ви повинні зрозуміти, якщо ви спеціаліст